Вітаю, підписники та глядачі! На огляді сумка для складаних ножів Топас від українського виробника Povna Torba. Для бажаючих замовити сумку посилання залишу в описі під відео. На каналі вже був огляд на сумку від виробника Povna Torba, а саме сумка для фіксованих ножів. Ось вона так виглядає. Посилання на огляд також залишу в описі під відео. Цікава сумка. Дивіться огляд та замовляйте, кому вона сподобалась і кому вона потрібна. Сумка зроблена під замовлення, виготовлена з тканини кордура щільністю тисяча один, чорний колір, сірі нитки, також багато різних кольорів, ниток та різні кольори основної тканини використовуються всередині. До речі, фурнітура ю ка ка, японський виробник, якісна фурнітура. Всередині маємо Оксфорд, і тут також брендована така кордура, Povna Torba, різні модельки ножів, спайдерки там, мультитули. Ну, цікаво виглядає, це буває в різних кольорах також. В моєму випадку сумка на двадцять ножів, п'ять кишень, вузеньких відносно, потім чотири кишені, три кишені широкі та знову чотири кишені. Середня вставка, вона виймається, вона на велкро. Якщо у вас колекція не налічує двадцять ножів, виймаєте і користуєтесь таким чином. Також маємо чотири кишені зовні сумки. Окрім таких сумок, виробник на замовлення може робити скрутки, патчі, edc органайзери та хенки. До речі, доставка по всьому світу, замовити практично будь-куди можете. Багато вже хто помітив, що сумка має велкро панель, сюди кріпимо будь-які патчі, шеврони, кому що заманеться. До речі, це також Povna Torba зробив, ви можете дати йому свій дизайн, зробить патч будь-який. Ось, наприклад, за тематикою сталкера цікавий. Також із зворотньої сторони мається кишеня. Вона розрахована, ну не знаю для чогось, для якихось папірців, вона плоска, який-небудь ніж туди навряд чи покладете. Але це добре, може туди якийсь перелік там з ножами покласти, що саме у вас знаходиться в цій сумці. По виконанню сумка досить якісна, мені подобається. Ручки міцні, вони наскрізь ідуть. Ось таким чином. Ну, тут непомітно. Навантаження не знаю, яке повинно бути, щоб це все діло порвалося, воно буде слугувати дуже довго. Тепер я наповню її ножами та побачимо, як це все діло буде виглядати. Як ми знаємо, ножі бувають вузенькі, якісь широкі, сумка продумана, з цієї сторони п'ять кишень, отже вузенький ніж добре зайде. Сюди його розміщуємо, якщо це широкий, наприклад, на три ряди кишеня, сюди навіть якісь мультитули з кліпсою зайдуть або ще щось значно ширше. Ось так розміщуємо. Великі ножі, як Ontario Rat один, можуть також сюди зайти, але це вже такого розміру ножі можна розмістити на ось таку кишеньку. Потім набиваємо їх сюди.
Навіть якщо ніж без кліпси, він також буде триматись нормально в вузеньку кишеню, нікуди він з неї не випаде. Із середини заповнив я сумку ножами, всі ряди заповнені. І в когось може виникне питання стосовно безпеки своїх ножів, щоб вони не побились та не пошкрябались. Це все також передбачено. Ось тут демпфер, м'яка тканина, тут також, тобто закрити якісь удари не повинні пошкодити ваші ножі, але зрозуміло, якщо вони не будуть надто сильними. Потім ще може виникнути таке питання, а як же стосовно кліпс? Якщо, наприклад, опінель кліпси немає, зрозуміло, він захищений тканиною, а тут скрізь кліпси торчать. Давайте перевіримо це. Оскільки тут чотири ряди, тут три кишені, тут чотири, тут п'ять, то вони розміщені не одна навпроти одної. Дивіться, вони розміщені таким чином, що кліпси практично на всіх кишенях вони не будуть торкатись. Зараз я це продемонструю. Наприклад, п'ять кишень, чотири кишені. Ось бачите, як воно зміщується. Ну, то зрозуміло, що можна ще підібрати ножі, щоб вони так стали, тому що не всі ножі мають кліпсу саме посередині. Десь вона може бути збоку. І воно таким чином прилягає, що, наприклад, кліпса посередині, вона буде сюди прилягати, не буде контактувати. Тут посередині також між кишенями одразу, бачите? Тут три кліпси, тут чотири. Аналогічно у нас кліпса не попадає на ніж з кліпсою навпроти. Ось так воно все розміщується, все дуже продумано. І коли ми закриємо, відповідно, навіть якщо сумка буде повна, як у моєму випадку, то нічого не пошкодиться. Ось воно все і виглядає нормально. Сумка не випирається, не відчувається якоюсь габаритною. І навіть не торохтить, не звенить кліпса об кліпсу. Це сумка гарне рішення для зберігання своєї колекції ножів, для транспортування своєї колекції. Також для оперативного доступу до ножів, вони не знаходяться в якомусь там ящику, вони одразу в сумці. Ми відкриваємо і беремо, наприклад, на кожен день ніж, який нам подобається. Сподобався цей, ми одразу швидко беремо його, всі у нас на виду ножі. Ну, у мене тут дещо заповнено, зрозуміло, я для демонстрації накидав. Деякі ножі тут, так би мовити, вони недостойні цієї сумки і з часом їх замінять певні інші модельки. Раджу вам перейти за посиланням в описі під відео та подивитись роботи інші від майстра. Там навіть робить сумки для складання ножів на шістдесят одиниць. Це дуже великі такі потужні сумки будуть для тих, у кого колекція значно більша, ніж в даному випадку в мене.
Ви можете там розміщувати свою велетенську колекцію. Сумка відносно невелика, компактна, якщо у вас складані ножі значно більших розмірів, під замовлення можна, зрозуміло, зробити більшу сумку, якщо у вас там якісь Cold Steel Espada, X L, якісь здоровенні, Voyager оці довге-, довгезні такі, то можна під замовлення зробити іншу модель, яка буде вміщувати великі ножі. Наприклад, немаленький ніж Ontario Rat один, він сюди без проблем поміщується. І залишається також вільне місце. Ну, тут, мабуть, краще буде продемонструвати його. Бачите, ще місце залишається, тому сюди навіть такі чималенькі ножі влазять і широкі, відповідно. Мені сумка дуже сподобалась, це круте рішення, ви такого просто піти в магазин придбати не купите, такого нема, це під замовлення, це кастом, це дуже круто. Також можемо патчі різні робити, бачите, зроблено все якісно, пошито якісно. Наприклад, подивіться на цей патч, як він зроблений. Мені дуже подобається ця робота. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, замовляйте крутезні сумки від Povna Torba. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.